Три, два, один, старт! Получается! Получается!
Воздух! Воздух кристально чист и пахнет морем. Это девятнадцатый век, не иначе.
Мої вітання, друзі! Сьогодні на каналі з вами знову я, doctorjuta, і ми повертаємося у чудовий світ Tropico п'ять. Е, і окрім цього, ми повертаємося у минуле, щоб рятувати світ. Ну, одним словом, все як завжди. Нам пропонують е, в цій черговій місії обрати будь-який з островів, або Пуерто-Коко, або Ісла-Рохо. І я, напевно, візьму... Візьму, який я візьму? Давайте візьмемо Ісла-Рохо. Я насправді не пам'ятаю, що в мене на них набудовано, тому якби це <laughs> нічого не змінить від того, що я виберу саме цей острів. Окей, подивимося, що нас тут чекає, яка в нас місія буде і що нам потрібно буде зробити для цього.
Здравствуй, Tropico! Я из будущего! Мне пришлось совершить путешествие во времени, чтобы предотвратить надвигающийся апокалипсис и спасти мир. Конечно, для выполнения моей задачи мне понадобится новый остров. Не замедлив обратить внимание на мои лидерские качества, король быстро решил назначить меня губернатором крошечной колонии. По иронии судьбы, мне предложили на выбор Пуэрто-Коко и Исла-Ройо, наших давних врагов. Нужен план, как остановить Леона Кейна, но сперва нужно освоиться в этом времени.
Добро пожаловать в Карибское море, губернатор. Позвольте представиться, лорд Оксфорд, посол Его Величества в этих местах. Мы раньше не встречались.
Окей, отож, ми повернулися назад в минуле, в минуле, в саму найпершу епоху, найпершу епоху е, Tropico п'ять, це епоха е, колоніальна, тобто ми є васалом е, короля знову. І місія в нас експортувати золоту руду в кількості п'ять тисяч, щоб врятувати, відкупитися, верніше, цим золотом від піратів і викупити в них принца. Я так розумію, читаючи е, опис. Е, окей, звичайно, ми це приймемо, натиснемо паузу, і я щось так дивився на ролик, у мене склалось враження, що графіка погіршилась в налаштуваннях, бо я щось бавився, бавився з налаштуваннями.
Ніби все окей. Так, а от в меню налаштувань писало, що клавіша еф два я можу перемкнутися на,
Тебе нравится шептать мне на ухо, не правда ли?
на загальний вигляд. Правда, правда. Окей, е, можливо, я щось погано зрозумів. Ну, давайте розбиратися. двадцять шість відсотків людей м, підтримують нашу незалежність наразі. Тільки у нас є чотири роки. чотири роки – це е, термін нашої каденції, на яку нам відвела королева. Е, чи щось таке. Так, що це таке? Чому я не можу? А, ну та, та пауза натиснена. Е, так, в Альманасі в нас є якісь безробітні? Да, є безробітні, двадцять два. О, до речі, доволі такі, навіть деякі є освічені. Е, ну, золото тут далеко не треба шукати, ми бачимо, вже он поруч шахта є, і треба, напевно, ще десь піти розвідати. Де ми можемо ще якісь шахти познаходити? Тут якась шахта є якісь, ну, але це поки що далеко. Е, я думаю, що... що сюди треба піти, та? Подивитися, що тут за, за шахти. А за цей час ми е, побудуємо... Ага, ну да, ми нічого не побудуємо, тому що у нас технологія не вивчена. Де бібліотека? Є в нас така структура. В принципі, побудуємо її десь так, щоб красиво. Ось тут вона якраз гарно, гармонійно влазиться. Що у нас в портах? Нічого немає поки що. Давайте побудуємо ще якусь плантацію. Банани тут окей, какао, ні, кава. О, давайте каву будемо вирощувати. Я думаю, навіть десь тут, щоб далеко не ходити. І все, поки що...
Мои поздравления! У меня для вас сегодня потрясающее предложение. Как представитель короны я могу предложить вам эксклюзивную торговую лицензию.
Ну, давайте, я ніколи не купував цю за чотири тисячі, давайте її купимо, що у нас там від цього зміниться. Справді, чи вона вартує того. Подивимося на торгівлю. Так, молоко, банани, кукурудзу можемо експортувати. О, дошки, до речі, вигідно робити, тому давайте ми ще натиснемо на паузу. Так, а я можу будувати в пилораму чи не можу? Сир з молока. Ага, технології ще немає. Е, ну, давайте тоді ми все-таки лагер лісорубів побудуємо. Десь отут. Де така є м, прийнятна густота лісу. Блін, ну не можна було добудувати вже її от сюди. А, збудуйся якось нормально. Отак.
Отак мені подобається. І що, що? Ну там ми не можемо поки що будувати шахту, я про це забуваю. Більше нічого чіпати не будемо, хіба що... Так, тут у нас є... А, це наш...
Как вам уже известно,
Так, лагерь лісорубів ми вже будуємо. Так що ти трошки запізнився, хлопче. І я пам'ятаю, вроді, ніби пам'ятаю, що в цій місії так... О, давайте маяк ще побудуємо, він зразу будується. Маяк. А маяк можна тут побудувати. Отак. Е, якщо не помиляюсь, то в цій місії буде багато м, атак на нас. Тому давайте ми ще е, тимчасово побудуємо вишку біля палацу. Отак. І, в принципі, можемо пришвидшити час, тому що поки це все добудується. Будівельники є. О, якийсь народ пішов. Незрозуміло звідки. Е, наразі ми нічого не можемо робити, в нас все тільки в процесі. Я давно, до речі, не запускав вже, тобто не грав в Tropico саме на цій стадії, тобто на стадії е, ще колоніальної епохи, з самого початку гри. Ну, бібліотека доволі швидко збудувалася. Зараз ми розпочнемо процес вивчення потрібних нам технологій. Так, є бібліотека. Е, дослідження. Нам потрібен совок. Ну і оце все далі. І це все далі. По мірі того, як, е, як воно буде досліджуватись. Будується плантація, вже бачу. Але плантація вона та, вона швидко. Але нам більше потрібен лагерь лісорубів. І будемо тоді продавати дерево, я так підозрюю. Дошки поки що не можемо. За дев'ять тридцять продавати дерево — це норм. Кава, а тут ще кукурудза.
Его Королевское Величество велел мне доставить вам это письмо с благодарностью за верную службу на благо.
Нам грошей, гроші давайте, нам більше грошей зараз потрібні. Ем... А що там, до речі, з безробітними? Е, з бездомними? Так, де вони є? Бездомні, бездомні тридцять дев'ять. Тобто є сенс будувати фазенди. Можна дві штучки десь ліпити. Ну, отут, наприклад. Якраз є місце. Лагер лісорубів є. Народ на ньому працює, правда, ще не весь, не повністю він заповнений. О, це питання тимчасове. Так, є дві золоті шахти. У нас тут насправді є ще би цю шахту дослідити. Але давайте не будемо спішити. У нас і так е, поки що Є куди гроші витрачати, тому це не терміново. Е, скільки, блін, в бібліотеці немає одного жителя. Відповідно, підозрюю... Та ні, три місяці дослідження тільки що буде тривати, ну це нормально. Е, так, бездомні далі є. п'ять безробітних. Це вже менше, ніж було, значить, немає поки що сенсу будувати нові от, м, споруди. Чекаємо. Вау, ще якесь.
Наши земли дики и не обус...
Це я. Я за. Я оці штуки теж би сам робив і без ваших настанов. Тому я, напевно, поставлю ще одну башту. Десь отут. Думаю, так буде нормально, коли їх вони будуть поруч стояти. У мене взагалі була ідея колись спробувати в, в синглплеєрі повністю замок оббудувати баштами. Я підозрюю, що тоді якби, ну, дуже важко навіть буде при нормальній навалі пройти якби, цю лінію оборони. О, нам гроші якісь ще закинули нові. Гроші це кльово. Е, є в нас бездомні? Є. Будуємо будиночки для бездомних. Треба ще побудувати. Та тут.
Наша исследовательская группа.
Є шахти. Ем, але в мене, по-моєму, мало безробітних, правильно я розумію? Да, в мене безробітних поки що мало. Тому давайте ми ще побудуємо одну вишку. М, отак. Е, добудуються ще ці дві хатинки. Тоді, можливо, до нас підвалить тільки ще народ. І все буде good. О, бачите, наприклад, сьогодні приїхало сім нових жителів. А, давайте тоді одразу почнемо будувати шахту. Одну поки що шахту. Так, і одразу сюди ми прокладемо дорогу. Можемо ми якось звідси? А, я хочу криву дорогу. Так якось воно. Отак. О, отак. Чудесно. Потім ми і далі сюди поведемо до іншої шахти. Але поки що нехай буде так. Um, да, я так щось, ну, відвик від цього, що кораблі будуть доволі повільно плавати. Тим більше поки що тільки один корабель е, в нас курсує на маршруті, і він займається деревом. Ну, певно, доведеться побудувати ще одну пристань, але це вже коли з'являться гроші. Так, е, зараз я вас візьму за завдання, тільки закінчу, хай закінчаться вишки у нас. Будівництво вишок, верніше.
Благодаря вашим усилиям революционное движение крепнет.
Е, ну, давайте трьох освічених громадян ми собі візьмемо. Так, подивимося, що вони хочуть.
Его Величество готов расплатиться.
Окей, це теж не проблема. Подивимося в альманах, безробітних дев'ять поки що. Ну, але це не добудувалася ще шахта, так? Бездомних двадцять, бездомні є далі. Відповідно, є сенс. А, треба подивитися, до речі, що за бездомні в нас.
Ну, є сенс побудувати один ем, особнячок. Особнячки ми будуємо в елітних районах. Отут десь, наприклад. Так, та шахта ще не готова. Ну, біля шахти теж потрібно побудувати якийсь один простенький будинок, щоб далеко мешканці не бігали туди-сюди від будинку до, до місця роботи. Так, нічого там в торгівлі не з'явилося нового. Дуже багато дошок, дерева, вірніше, купують. От тютюн вигідно, а какао як вигідно вирощувати. Так, а це що таке у нас? Кава. А є какао-плантація у нас? Є. Думаю, що нічого поганого не станеться, якщо ми збудуємо цю плантацію, правильно? Вистачить робочих і на це. І тоді будемо ще й какао експортувати. Ну і буде прикольно. Так, поки що пішли в легенький мінус наразі, ну це так тимчасово, мінус сім тисяч це не найгірше, що може бути. І погляньте, ми доволі так впевнено тримаємось на е, революційній,
Отличные новости. Копаясь в ящиках...
все ясно, на революційній позначці двадцять сім відсотків, тобто двадцять сім відсотків мешканців підтримують ідею революції нашої незалежності, це прекрасно, якби я вважаю. І, і що ще нам потрібно? Нам потрібно зараз гроші, тому що я хочу тут... А, ні, не треба тут будинок... Хоча ні, треба будинок будувати, всього-навсього один житель працює, це дуже мало. Ферма неефективно буде, якби, працювати. Добудували особнячок. І вже дві сім'ї одразу в нього заселилося. Прекрасно. Троє жителів прибули. Так, скільки коштує порт? Якби я ще пам'ятав, в інфраструктурі він, так? Порт три тисячі п'ятсот. А, є в нас якісь... О, бездомних знову. Бездомних кількість отак вона якось не зменшується. Не знаю, де вони беруться. Безробітних шість. Тут не заповнено. Ну, є сенс побудувати ще один порт. Я так вважаю. І давайте дорогу десь сюди прокладемо. Зробимо її прямою. Е, тому наразі буде в процесі будівництва.
Кто-то украл мою рукопись и издал ее под псевдонимом.
Ого, як вони швидко дослідили. М-м, давайте військовий форт. Ні, давайте дошки все-таки перше. Дошки, військовий форт і бригади. Ось так буде. Тому що для ну, дошки це нам дасть додатковий бонус на виробництво товарів. Ну, це одним словом буде прикольно. Е, такс.
Можна е, покращувати ці штуки ще не можна. Не та епоха. Тут все окей.
Никто не даст нам избавления. Поэтому...
Окей. Це, це таке як завдання, якби одне з тих, одне з тих, яке, ну, воно виконується рано чи пізно, тобто без варіантів, тому що дослідження все одно будуть просуватися, значить, рано чи пізно ми це дослідимо. Так, я думаю, будемо какао експортувати, правильно я думаю, та? Давайте закінчуйте цю штуку. Так, це пірати біжать, так? Пірати це не дуже добре.
Мы будем бороться с тобой на улицах и на берегах.
Женщины любят мужчин. Мун...
Сдавайся или умри!
В атаку!
Сдавайся или умри!
Вони круті, ці пірати.
Слава Эль-Президенте!
Щось я відчуваю, що нас тут зараз покрамсають так. Хоча б один, хоча б один підрозділ вони винесли, от у нас чотири тисячі здоров'я лишилося. Але якби... Шансів мало, насправді, тому що їх аж три загони. Але якби, ну, навіть якщо вони її знищать, то вони, по-моєму, потім просто втечуть. Ну, а в будь-якому випадку вони лінію з трьох башт, башт не пройдуть, я так підозрюю. Ну, хоча б одного знищать, хлопці.
Мы открыли, что если стать...
Прекрасно.
Война — это ад!
Ну да. Да, не знищили навіть один підрозділ. Ну, доведеться попрощатися з лісопилкою, підозрюю. Так, що сталося?
Как вам должно быть известно, губернатор,
Маяк ми вже побудували, хлопці. Ви запізнилися за, за цими завданнями.
Его королевское величество хотел бы больше знать.
Це теж не складно. Але ми не можемо нікого відправити, тому що... О, можемо покращити? Теж не можемо. Тобто, відповідно, ми по максимуму все зробили, нічого кращого ми тут не могли вже зробити. Паритись нам нема чим. От, бачите, вони, вони одразу, ну, втекли, по суті. А нашу плантацію ми за дві тисячі відновимо. Це не проблема. А от якби вони дійшли до рівня башт, то, то, було б, то би цікаво було. Підозрюю, що вони би башти не пройшли. Е, так, чотирнадцять безробітних, тридцять сім бездомних. І поки що у нас нема грошей. Ну, одну фазендочку ми побудуємо, я думаю, нічого страшного не станеться. Десь отут. Е, шахта працює. Ой, давайте ще одну фазенду побудуємо біля шахти, щоб далеко не ходити. Ось так. Поїхали. Я пришвидшу час. Давайте добудовуйте вже ще один пристань. Я хочу експортувати какао.
Щоб, ну, так, підозрюю, що поки вони до, до, дороблять пристань, то, то в какао вже ніхто не буде купувати. Так. Ну, як я й казав. Ем, каву наразі експортують. Якщо я переф... перефразуюсь на каву. Так, стоп, а це у нас кава, правильно? Правильно. Ну, давайте каву будемо експортувати. Зараз її якраз добудують. А какао, ну не знаю, какао. Так, а вони їдять какао? Какао, підозрюю, не їдять. Тому давайте щось таке, що можна їсти. Тут не вигідно це вирощувати. Це теж, це теж. О, ананаси вигідно вирощувати. Чудово. Нехай будуть ананаси. Так. О, можна вже розвідати. Відправимо експедицію, щоб виконати місію, і візьмемо наступну. Можна вже взяти її. Все, не можна взяти?
Президенты, образование играет важную роль.
Ем...
Взять хотя бы меня. Кем бы я был, если бы не вылетел... Э, не учился в нескольких престижных университетах?
Ну, давайте когось відправимо там в Магадан. Ну, давайте цю Докентіо Ксун. Нехай їде. Так, а ти що хочеш?
Банда пиратов явилась за вашими сокровищами.
Треба підкупити піратів. п'ять тисяч треба заплатити. Ну, я б не дуже хотів їх підкуповувати. Я, в принципі, з ними відчуваю, що можу справлятися. Мені нема сенсу це робити, але... Раз така місія, то ми вже її виконаємо. Дивіться, скільки наших членів династії тут бігає. Аж четверо. А це президент.
Жить надоело.
Мои знакомые контрабандисты предлагают помочь нам.
Окей. Якийсь маршрут торговий золото з'явився, так розумію, правильно? Золото. А ні, це е, це імпорт. Не, не з'явилось нічого по золоту. Окей. Поки що не чіпаємо. Так, все добудували? Наскільки я бачу, все. Ем, що у нас там з бездомними двадцять п'ять? Безробітними дев'ять. Е, ну, можна побудувати вже... М Ні, не можна, тому що нема грошей. Лісопилку. Е, давайте, грошики, приходьте. Ви нам наразі потрібні.